Нам треба зробити закладинку для книжки. Зробимо ми її з листочка в половину меншої, ніж альбомний. Тобто треба, треба взяти листочок, скласти його навпіл, розгорнути і розрізати. Далі складаємо листочок так, як для орігамі квадратика. Тобто коротку сторону з'єднали з довгою стороною навскоси. Це перша дія. Потім кут піднімаємо і ось цю сторону з'єднуємо з лінією, яка утворювалась раніше. Далі прямокутник загортаємо, намітили лінію. Тепер з цієї сторони трикутничок загортаємо, з цієї сторони трикутничок загортаємо. Тут у нас є карманчик. Звертаю увагу, перший карманчик, бо далі теж є розгортка. А ось сюди перший карманчик. І в нього ми ось цей язичок вставимо. Маємо трикутну закладинку для книжки. Ось так на листок книжки ми його можемо надіти. Тепер ми можемо прикрасити, додати листочки, квіточки. Що самі собі придумаєте. Прикрашаємо на власний розсуд.